В Україні змінились правила працевлаштування людей з інвалідністю. Відповідний законопроект ухвалили урядовці. Зокрема, цей документ передбачає збільшення кількості цільових надходжень на соціальний захист осіб з інвалідністю. Так, роботодавцю пропонуватимуться альтернативні механізми підтримки інвалідів, працевлаштовувати таких людей або сплачувати цільовий внесок на підтримку працевлаштування осіб з інвалідністю до Фонду соціального захисту осіб з інвалідністю.
Розмір внеску буде обраховуватися платником шляхом визначення результату добутку таких показників: сорок відсотків середньомісячної заробітної плати винагороди у відповідному календарному кварталі, розрахованої на одного працівника, кількість місяців у кварталі, різниця між встановленим нормативом робочих місць для працевлаштування осіб з інвалідністю і середньообліковою кількістю штатних працівників осіб з інвалідністю за квартал, які працевлаштовані роботодавцем з урахуванням вимог, визначених цією статтею щодо розміру оплати праці.
При цьому розширюються і категорії підприємств, які можуть користуватися фінансовою підтримкою від держави. Наприклад, підприємства захищеного працевлаштування, які матимуть на меті не отримання прибутку, а забезпечення роботою осіб з важкими формами функціональних обмежень. А от на думку експерта з питань пенсійного забезпечення Сергія Коробкіна, цей законопроект має і інший бік.
Фактично в державі вводиться додатковий податок. З одного боку розширюються права і можливості для людей з інвалідністю, а з іншого зобов'язують роботодавців або створювати робочі місця, або сплачувати внески.
Згідно з новим законом, уже з цього січня роботодавці з чисельністю від восьми до двадцяти п'яти працівників мають створити щонайменше одне робоче місце для особи з інвалідністю. Для підприємств з чисельністю працівників більше двадцяти п'яти осіб квота становить чотири відсотки від середньооблікової чисельності штатних працівників. Для закладів охорони здоров'я та реабілітаційних центрів встановлено квоту два відсотки. Яна Біляєва, Олександра Панченко, Дмитро Нгуен, Харків Новини.